Ще раз, російська пропаганда і терористична діяльність – це різні речі. Притягнути за вуха можна все, що завгодно.
Все, що робить,
За підтримку Росії треба судити. Чому ви так боїтеся цього Арестовича?
все, що
Чому ви боїтеся, ну не ви особисто, а ваша влада? Чому ви боїтеся почати проти нього розслідування, передати справу в суд за державну зраду? Тому що на себе вийдуть, бо самі його туди привели. Може, на підтримку Росії його туди привели. В цьому проблема. Розумієте? Так як, вибачте, проти Бойка ввели санкції. Що це означає? Що в нього ордінок забрали?
Я нагадаю вам.
І він далі бізнесом займається. Розумієте? Це імітація і піар. Цих людей треба карати жорстко через суд і притягати за злочин.
У нас є одна проблема, одна помилка, яку ми допустили в 2019 році, що багато тих, як виявилося, покидьків, які зрадили Україну.
Фіналізуйте, будь ласка, пане Володимире.
На превеликий жаль, ми не винесли з влади, ви не винесли з державних систем після того, як Порошенко втратив владу. Всі вони, на превеликий жаль, дісталися нам у спадок. І ми не довели ту справу, яку нам поручив український народ.
Те, що багато покидьків в 19-му році залишилося в владі, те, що каже колега зі «Слуги народу», повністю погоджуюсь. Мені нема чому опонувати. І зараз багато ще лишилося. І далі треба їх чистити. І цих Арестовичів далі не приводити до влади. Я сподіваюся, що це буде хорошим уроком для влади.